На хрестинах. От, тьфу, яка ти файна дитина. А, тьфу, яка у вас файна дитина. Я кажу, чому ви плюєте на мою дитину? А, тьфу, щоб не вректи. А ви ще вректи її хочете? Поопльовують. Реально треба хоч клійонку якусь там возити, бо поопльовують і дворники ставити. Бо християни так не хочуть вректи, що опльовують зразу. Ти такий гарний. Ні, ти такий поганий, поганий, поганий. Я кажу, перестаньте прозивати мою дитину, проклинати і ще плювати на неї. А я не хочу вректи. То просто не врікайте. Не хочете, не робіть цього. Ви ще хочете це зробити? У нас магія тут, в нашій поведінці. Правильно? Хто так робив? Мацюпочку мою. Ту дитину пообмотують Бог знає якими нитками. Так? І червону, і зелену, і білу, і щоб не врекли, і щоб там то, он то, он то, он то. А на дитину на хрещену не можна дивитися, ніде не носити, а гроші вечором не давати, бам-бам-бам-бам-бам-бам. Що там ще не треба робити? Поки дитина не хрещена? Навіть хрещення — це теж окультизм, бо очі треба похрестити дитину. Чому? Не спить вночі. <laughs> Не спить вночі. А я вам що кажу? Лікар, який припише зараз пацієнту, щоб він спав. Ви розумієте, у людей навіть свідомості нема, для чого хрестити. Вони це роблять як оберіг. Оберіг. Розумієте це? А потім кажуть, у нас все одно не спить, от щось не спрацювало. <laughs> Хочеться тоді врізати такі. Ну, але ти розумієш, що вони не винні, бо то незнання. Але яке незнання, якщо ми вже 1500 християни років в Україні? Яке незнання? Хто це незнання робить? А я вам, що я мовчу, я вам говорю. Ну чого ви таке робили? Чому ви таке робили? Ви таке не робили. Нічого з того, все, що я сказав.
А ніхто нам не казав.
Ніхто вам не казав. А незнання закон не звільняє від відповідальності. Все, спалювати всіх, давай. Все, хто винний? Священник винний. Не слухаю. А священника хтось слухає? А оракули слухають? Спалити всіх оракулів. Ладно, дорогі, лишіться священників, оракулів, ви їх не зміните ні одних, ні других. Ви перестаньте робити цю гидоту. Ти перестань робити цю гидоту. Бо ви зустрінетесь це, ви ще зустрінетесь це. Розумієте це?